В Ирпене хоронили лес. На улице Есенина под проливным дождем собрались активисты, которые таким образом выражали протест против урбанизации города.
Город не должен развиваться и превращаться в спальный район. Ви розумієте, у нас не вистачає інфраструктури. У нас не вистачає... Сергій, у нас не вистачає реально вже нагрузки на комунікації такі, що город не витримує. У нас соціальна інфраструктура вже в повному колапсі.
Сегодня мы этот гроб похороним там, где и полагается хоронить. Но если он нас не услышит, если он будет продолжать не обращать внимания на уничтожение нашего леса по всему Ирпеню, мы эти гробы будем хранить на этих вот полянках. Я говорю, у нас хватит мужества, у нас хватит воли для того, чтобы сказать всем, что мы боремся сегодня за здоровье каждого человека, который живет в данном городе.
Скандалы вокруг этой стройки не утихают давно. Хотя застройщик добровольно выделяет 25 квартир воинам АТО, стоящим в очереди на жилье.
Я не проти того, щоб був якийсь компроміс з приводу того, щоб жили тут саме люди, які переселилися із зони антитерористичної операції. Але такий захід ми запланували і все ж таки хочемо показати людям. Компроміс буде в тому, щоб було оновлення все ж таки лісу, але потрібно розуміти тоді, де він буде знаходитися, цей ліс, і яку він функцію буде виконувати.
Но то, что Ирпень разрастается, от этого факта нельзя отмахнуться.
Ну, от цього факту не втічеш, я б сказав, навіть не втічеш зовсім, тому що, ну, ви самі добре знаєте, що відбувається та сама глобалізація.
Не обошлось и без драки.
Перестаньте, женщина, що ви робите? Що ви робите?
Я считаю, это чистый шабаш. Вот, ну, скажите, вот выход какой? Ну, вот вы как взрослый человек, посмотрите, ну что, как вы называете это?
Обстановка была накалена до предела, но это не помешало активистам привести детей.
Я хочу, чтобы они были не байдужими к проблемам нашим, чтобы они тоже смотрели и чтобы тоже защищали свои леса, чтобы они знали, что это им нужно, что это дальше их жизнь, что это их будущее.
Ну, а негатив, который здесь сегодня присутствует?
Ну, они далеко от негатива. Главное, чтобы они понимали. Я думаю, они поймут.
Некоторые активисты готовы ради спасения ирпенских лесов отказаться от квартир в пользу деревьев.
Я за то была, чтобы не вырубали этот лес. Сейчас мы видим голое место.
Людям жить, что важнее, леса или люди?
Для меня очень важен мой лес. Мой город мне важен.
Жить в лесу вместо того, чтобы жить в квартире.
Да.
Мнение воинов АТО противоположное.
Вони ж готові жити, захищаючи свою країну, прожили рік-півтора, хто й більше в окопах і в землі. А їхні діти, їхні сім'ї, вони готові до цього? Запитайте у них, і я впевнений, що відповідь буде, що не готові, тому що вони це по праву заслужили. Я щойно повернувся звідти, дивився, як це все проходить, як це проходить ходьба. Ну, моя думка з приводу цього – це лише те, що вони зараз створили там безмежно велику пробку по вулиці Соборній, і виглядає це, ну, як на мене, якось трішки богохульно, чи як це можна сказати, тому що, ну, така картина досить неприємна. Вони хоронять дерева, я не буду називати вільха це чи не вільха, я не знаю, ну, тобто такий момент. Вони хоронять дерева, які вирізали з звалища мусору. Тобто на тому місці, де я знаю, яке було звалище мусору, де було зливання там каналізації і тому подібне, просто розчистили і робиться майданчик для будівництва вже, ну, високобудови.
Моя думка, що все починається з здорового позитивного мислення. Якщо в людей є здорове мислення, то вони діють конструктивно. Якщо в них немає здорового мислення, то вони діють неадекватно. Здорове мислення, здорове позитивне мислення – це святкувати дні народження парків, які в Ірпені відкриваються, дитячих центрів, день народження дитячого садочку і так далі. Нових доріг, вулиць, дні народження, а не похорони.
Часто ми бачимо використання церковної символіки у політичних чи економічних якихось баталіях чи конфліктах. Використання хреста, воно є неприпустимим у будь-яких інших цілях, як у тих, коли людина возносить молитву до Господа.
Похороны завершились, деревянный гроб сожгли, недешевая акция закончилась. Если подсчитать примерный бюджет, получится кругленькая сумма. Самый дешевый гроб – 950 гривен. Услуги оркестра от 1250, каждый веночек по 250. Вопрос, кто оплатил мероприятие, похоронен вместе с ольхой. Катерина Цибулина, Александр Цибулин, Ирпень ТБ.